Вітаєм вас нині, усі добрі люди, нехай Божа ласка з вами завжди буде, кожної днини, кожної години. Хай вас Бог благословить, а біда загине, хай горя і лиха не буде між вами, щоби в згоді жили сестри між братами. До кращої долі хай вас Бог благословляє. Веселих свят вам різдвяних! Христос ся рождає!
Мир вам, браття, мир оголошу, радість в хату вам приношу. У нинішню святую днину сповіщаю вам новину. Там в яскині між ягнятком та ослятком, там лежить мале дитятко, Ісусиком якого щаслива мати нарекла і у пелени вбогі сповила.
З далеких країв ми йдемо, ваші дари з собою несемо. Ісуса Месію йдемо привітати. Чи можете дорогу ви нам показати?
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, яка нам се об'явила, прихід Месії сповістила.
Ось де ви, лукаве плем'я, другий день я вас шукаю, але ось в руках вже маю. Тут він є, певно, з вами. Ну, признайтесь перед нами, ви ходили в Вифлеєм, чи я вам не є царем?
Ти є цар, та тільки земний, народився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує вже сперво. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
А тому невинну й гожу чисту Діву, Матір Божу хочеш нині ти зловити, хочеш вбити, хочеш вбити.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Ей, шукайте, мої вої, чи нема дитини тої?
Тут її нігде немає.
Тож по всім краю йдіть і наказ мій понесіть. Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так скажіть. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний скін. Та ще Мошка приведіть.
Мошку, Мошку, кличе цар.
Генделе, меленделе, хто ще має зернятки? Дати флішки або нучі, дам коралики блискучі. Де вам добрий, де вам файний, хоч дурний незвичайний, я тут всякий хлам привіз. Є то блуза, є краватка, і кошуля молодка з труски пергалі, і так далі, і так далі.
Мошко!
Кохай!
Тобі подарили! Вже не світи, не косить, на спасення Бога просить. А ходімо, добрі люди, може, в барі ліпше буде. У нас є шинка і ковбаси, горілка, пиво, ананаси, і стриптиз, і караоке. От меня мужчины в шок.
Ось вже видно смерті тінь, тут буде тобі амінь.
А я смерті не боюся, маю брата свого, чорта молодого. Чорте, брате мій, тут прийди.
Я тут,
Голови брати і до пекла кидати.
Ходи, чорте, ходи, клятий, зараз будемо воювати.
Я за м'ясо козака і чорта моя війна.
Вибачайте, господарі, добрий вечір хаті, серце кров'ю кипіло, нелегко здержати.
Вже прийшла я із косою, хто питає тут за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А тепер кого косити?
З ним ніхто не сміє жити, та до того ще й малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього, царю. Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Вінчую вам нині, всі добрі люди, хай Божа ласка завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Господь благословить, біда хай загине. Христос ся рождає.
Славім Його.
Веселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі.
Вітаєм вас нині, усі добрі люди, нехай Божа ласка з вами завжди буде, кожної днини, кожної години. Хай вас Бог благословить, а біда загине, хай горя і лиха не буде між вами, щоби в згоді жили сестри між братами. До кращої долі хай вас Бог благословляє. Веселих свят вам різдвяних! Христос ся рождає!